Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, це таропрогноз для раків на лютий дві тисячі двадцять третього року. Отже, як ви будете проявлятись протягом лютого у соціумі? Ваш внутрішній стан. Стосунки для тих раків, хто у парі. Для тих, хто у вільному плаванні. Фінанси для раків у лютому. І рекомендація. Отже, вас будуть бачити як людину, яка спроможна за себе постояти, відстояти свою думку. Доволі войовничий буде такий настрій протягом лютого, коли ви будете спроможні просто відбиватися. Якщо, не дай Боже, там якусь вашу рідну людину хтось зачепить, ви а, бігом будете <laughs> бігти просто на захист. Так само ви відстоюватимете свої особисті кордони, тому що для вас це буде актуальним і важливим, особливо якщо хтось намагається ці особисті кордони пробити, то ви будете доволі рішуче налаштовані, доволі пристрасно будете висловлювати свої думки, висловлювати свої потреби, свої бажання. Ви не дозволите якимось людям зазіхати на ваш власний простір, або на ваші речі, або щось, на щось таке, що належить суто вам. І вас будуть бачити люди, та? А вони вас будуть бачити як людину, налаштовану дуже рішуче, як на людину, яка здатна захистити себе, свій простір, свої цінності, свої потреби. Ну, якщо хтось, не дай Боже, захоче якимись обманними шляхами вам нашкодити, вони отримують так по башке, причому не лише від вас, що сто відсотків відбудеться, а ще й за кармою просто. А, так, так само Тут можливий кудись рух, тобто ви можете, не знаю, кудись їхати, відстоювати свої чиїсь права, а, кудись ви можете... Ну, тут в будь-якому випадку якась ситуація, яка, ну, просто продиктована долею. Тобто якийсь кармічний урок може бути, він може полягати у тому, щоб навчити вас як, якраз відстоювати себе. Так само, якщо у стосунках у вашого партнера або партнерки з'являється хтось, то ви тут відбиваєте, захищаєте, стоїте на захисті своїх партнерів. Якщо вас хтось прагне обманути протягом цього місяця, щоб вам якось нашкодити, ви це дуже чітко усвідомлюєте і відстрелюєте, і потім можете ще, фігурально висловлюючись, по бокам надавати. Внутрішній стан у вас дуже класний, він дуже ресурсний, він дуже насичений, наповнений. Тут і фінансова карта, яка говорить, що для ваших потреб, аби відчувати себе в комфорті, в достатку, у вас всього достатньо, всього вдосталь. І внутрішній стан такий, знаєте, коли у вас все є, і настільки вам все це хороше та класно, що е, хочеться прям поділитися цим сонцем, цією енергією з іншими людьми, тому що ви вкрай наповнені. І це дуже класний стан. Він такий... Я такий стан дуже люблю. Це коли ти прокидаєшся вранці і ти бачиш прекрасне у кожній деталі, а просто у кожній, у кожному листочку, в кожній гілочці, і небо прекрасне, і світ прекрасний навколо, і все таке класне, все дзвенить, і всього вистачає вам, знаєте, ви не у мінусі енергетичному, навпаки. Тому що ви починаєте новий етап свого життя. Щось завершується у вашому житті в лютому, якийсь певний етап. А, і ви відправляєтесь у нове, ви відправляєтесь в нове плавання, у когось це може бути переїзд, а, причому і в іншу країну в тому числі, де ви будете дуже добре себе почувати. У когось це інше місто, у когось це інший будинок, у когось це нова робота, у когось це нове знайомство, будь-що, знаєте. Але ви при цьому всьому, ви довіряєте Всесвіту і ви розумієте, що Всесвіт вас не приведе у якесь погане місце. А ви розумієте, що там на тих берегах там буде набагато краще, там буде шлях для розвитку. Так, ви можете обживатись на якомусь новому місці, ознайомитись там з, з обстановкою, що де знаходиться, які установи, які магазини, а що вам було цікаво, куди вам було цікаво піти, поїхати і так далі. І ось такий стан, він дуже підходящий для, <laughs> для нового етапу свого життя. Тобто ви не тормозите, ви довіряєте, ви вирушаєте, ви покладаєтесь на долю, на світ і при цьому ще самостійно теж відчуваєте, що ви самодостатня особистість, яка знає, що все буде гаразд в майбутньому. І що всі зміни лише на краще. Стосунки для тих, хто у парі. Ну тут веселі стосунки, веселі компанії, веселі трикутники теж можуть проявлятися протягом лютого. Ви можете зрозуміти в певний момент, що вашому партнеру або партнерці хтось подобається з вашої спільної компанії, або якісь натяки такі можуть бути, або взагалі просто, якщо у вас немає ніяких натяків і ніяких сигналів а, про паралельні стосунки, то ви можете просто е, десь поїхати на якесь свято, зустрітися з класною компанією, класно провести час у ній. А може дійсно бути трикутник, просто можуть ваші ілюзії розбитися вщент, але ви можете прикривати на цю ситуацію очі, ховатися в своєму панцирі, тому що не зрозуміло, що ви будете далі з цим всім робити. Але так чи інакше, емоції вони настільки вас можуть переповнити, що ви можете просто обрізати всі стосунки, розуміючи, що у вашого партнера або партнерки є якась паралельна історія. Так, ті раки, хто не у трикутнику, що тут в стосунках?
Ну, тут теж якісь доволі а, будуть відбуватися серйозні ситуації, які, можливо, пов'язані з переїздом, або а, хтось може з вас отримати певну посаду серйозну, а, і вам доведеться жорстко відстоювати, до речі, та, себе або а, якихось інших людей. А, ну, тут бага-, у багатьох раків будуть такі, підводити будуть вас до того, аби ви у своєму особистому житті провели певний ребрендінг або зрозуміли і усвідомили, що а, вам вже з цією людиною не по дорозі. Ну, тобто якісь кармічні штуки, кармічні уроки до вас приходять. Ну, тобто, при, прийшов час вам розібратися зі своїми стосунками. Я скажу так, для всіх раків а, прийшов час розібратися вам у своїх стосунках. У кожного окрема ситуація, окремі обставини, але вам потрібно тверезо подивитися на те, що відбувається, відкрити врешті-решт очі і зрозуміти, що ви хочете далі. Яких стосунків ви хочете? Чи можливі такі стосунки, яких ви хочете, з тою людиною, з якою ви зараз знаходитесь у стосунках? Ви можете, звичайно, ховатися, ігнорити, робити вигляд, що нічого не відбувається, але тим не менше вас будуть до цього підштовхувати. Тобто вам потрібно або певні зміни впроваджувати у власних стосунках і не думати, що ви не в змозі нічого вирішити, тому що від кого залежить ваше життя? Від вас. Ті раки, хто вільні, тут у вас можливе знайомство, перспективне, як і у близнюків. А можливо, раки з близнюками познайомляться, не знаю, можливо, все. А, шанс гідний. Він може вам дастися, а ви можете навіть його пропустити повз, тому будьте уважними в лютому, особливо ті, хто хочуть познайомитись. Ну, тут прям може бути закоханість, причому перспективне. Не бійтеся, що ця людина може для вас здатися на початку, з самого початку, занадто серйозною. А вам взагалі, ви, до речі, ті, хто переїжджають, раки, ви можете на новому місці десь познайомитись з цією людиною, закохатися. Хтось може приїхати до вас в гості, у ваше місто або до вас додому. Ви можете не знати, там, людину зашелтерити, да, і ви можете познайомитися, закохатися. Але тут дійсно шанси на кохання, причому воно таке серйозне, не треба думати про те, що це будуть баб, метелики в животі і любов-морковь, фантики, ромашки. Це будуть серйозні стосунки, які вас змінять. А це будуть такі стосунки, які, яких у вас ніколи ще в житті не було. Тобто ця людина може повністю поміняти вашу думку про те, які стосунки взагалі можуть бути. І не дивлячись на всю серйозні ситуації, це хороший знак, це хороше знайомство, це хороша закоханість. Це дуже перспективна штука буде у вас. Раки, я за вас рада. Фінанси для раків. Якась незрозумілість фінансового становища. Але мене радує те, що <laughs> внутрішньо, ну, я бачу, що фінанси є, але тут дилема якась, тобто або як заробляти, а якщо у вас є кілька пропозицій по роботі, ви будете розмірковувати над тим, куди піти, де кращі умови. Або якщо інвестувати, або якщо займатися якоюсь діяльністю, яка має приносити кошти, то будете обирати між двох варіантів. Загалом фінанси є. Королева Пентаклів. Але королева Пентаклів, вона за те, щоб примножувати. Вона за те, щоб розвивати якусь фінансову справу. А ви таке враження, що у вас може йти якась вялотекуща робота або якийсь вялотекущий дохід, але який не приносить незадоволення потреб, незадоволення морального, але туди вкладається дуже багато зусиль. І тоді потрібно зрозуміти, що потрібно або цю справу, або цей бізнес закривати, тому що він вже не задовольняє ваші потреби, і йти починати щось нове. Але може бути тяжко прощатися з тим, да, фінансовим джерелом, яке було у минулому. Але в будь-якому випадку ми вже бачили у вас тут, що певний якийсь е, у вас етап життя закінчується, можливо, це у вас, хтось вас утримував фінансово, а тепер немає змоги, і вам потрібно вже думати, яким чином самостійно заробляти. Не бійтеся, відкривайте очі, розкривайте плечі, згадайте, які ви маєте вміння, що ви вмієте робити найкраще, і прямуйте, прямуйте.
Рекомендація для вас – не обертатися в минуле. У вас починається нове життя. У багатьох воно почалось рік тому, у когось півроку тому, у когось кілька місяців тому. А, а постійно обертайтесь назад, постійно обертайтесь у минуле. Припиніть. Дивіться краще у майбутнє. А, там чогось боїтеся, що повториться, що було в минулому. Не бійтеся. Як повториться, то будете вирішувати проблеми по мірі їх наступу. Ось, кажу, йдіть у нове життя, не обертайтесь у минуле, а дивіться у майбутнє. Там вам буде радість, там вам буде сонце, там вам буде комусь шлюб, комусь діти, комусь новий етап, комусь нова справа. А якщо у вас якась справа забирає дуже багато ресурсів, дуже багато сил, ви виснажуєтесь, припиніть цим займатися, припиніть страждати цією, не хочу висловлюватись. Так що більше довіри, більше радості, більше щастя, і буде вам красота. Такі справи для вас, раки. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого і суперкласного лютого. Всім пока!